Про події війни говорить СтратКом. Підтримка української оборонної промисловості – це внесок у колективну безпеку всього європейського континенту, і тому країнам Є С варто зробити власним пріоритетом закупівлю зброї саме в Україні. Про це під час відеоконференції міністрів оборони країн Європейського Союзу, яка була присвячена новій оборонній ініціативі Є С, заявив очільник Міноборони України Рустем Умєров. Він назвав напрямки, за якими може відбуватися співпраця. Перше – Б П Л А. Ми готові до масштабних спільних виробництв і поставок, як для потреб фронту, так і в майбутньому для європейських армій. Друге – сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси. У дві тисячі двадцять другому році Україна не виробляла цей калібр. Сьогодні ми спільно з партнерами розвиваємо спроможність виготовляти понад один мільйон снарядів щороку. Це реальний внесок у посилення загальноєвропейської стійкості. Також відкриті до співпраці в інших критичних напрямках – артилерійські системи, П П О, засоби РЕБ, написав міністр оборони України. Разом із посиленням власного оборонного потенціалу Євросоюз продовжує обмежувати можливості Р Ф. двадцятого травня Європейський Союз схвалив новий, вже сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Під них, зокрема, потрапили російські установи, причетні до розробки та використання хімічної зброї. У чорному списку війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту, а також двадцять сьомий науковий центр Міноборони Р Ф, який займається автоматизованими системами управління військ країни-агресорки, та тридцять третій центральний науково-дослідний і випробувальний інститут, де ворог створює та тестує нові зразки озброєння та засоби ер ха бе захисту, а також військову техніку та екіпіровку. У ніч на двадцять перше травня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили Болхівський завод напівпровідникових приладів, що у Орловській області Р Ф, повідомили у Генеральному штабі. Це одне з провідних підприємств Російської Федерації в галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв і компонентів. Підприємство постачає продукцію до щонайменше дев'ятнадцяти підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» і «Кінжал». Попри те, що завод перебуває під міжнародними санкціями, щорічно він виробляє майже три мільйони приладів, а працює на ньому близько сімсот осіб. Підтверджено досягнення району цілі десятьма одиницями Б П Л А. Зафіксовано пожежу. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єкту уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України, йдеться в повідомленні Генштабу. Протягом минулої доби на фронті відбулося сто шістдесят чотири бойових зіткнення. На Харківському напрямку російські окупанти тричі намагалися атакувати в районі Вовчанська та в напрямку Строївки, на Куп'янському напрямку в районі Нової Кругляківки. Найбільша кількість атак зафіксована на трьох напрямках: Лиманському, де ворог атакував тридцять разів, Новопавлівському, де противник учора здійснив тридцять три атаки, та Покровському, на якому Сили оборони України зупинили сорок чотири атаки російських окупантів. На Курському напрямку Минулої доби Сили оборони України зупинили тринадцять російських атак. Ворог завдав дев'ятнадцять авіаційних ударів, скинувши при цьому сорок керованих авіаційних бомб, здійснив двісті шістдесят один обстріл, чотири з яких із реактивних систем залпового вогню.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот вісімдесят російських загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, дві бойові броньовані машини, двадцять три артилерійські системи, сімдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, сімдесят шість одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки російських окупантів, а також важку вогнеметну систему. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
У складі чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» сформували першу в історії Збройних сил України штурмову мотоциклетну роту. Її основне завдання – оперативне проривання до ворожих позицій, участь у штурмових діях і швидка зміна напрямку атаки, розповів один із інструкторів.
Відпрацьовуємо близько дванадцяти-чотирнадцяти годин на добу їзду, тактику, робота двійками, злагодження в команді. Пасажир відпрацьовує маневри стрільби, водій маневрує, слідкує за дорогою. Впевненість – це саме головне, щоб в подальшому в бойових діях впевнено себе почувати.
Як розповіли у полку, під час підготовки бійці провели сотні годин за кермом та відпрацювали стрільбу в русі, випустивши тисячі набоїв. У результаті маємо сучасну кавалерію, основне завдання якої – стрімко прориватися до ворожих позицій, здійснювати штурмові дії та оперативно змінювати напрямок удару, наголосили в «Скалі». Використання мототехніки у цій війні активно розпочалося в цьому році. Ворог формував колони з десятків мотоциклів, але результати таких атак часто були фатальними для загарбників. Тому ефективність саме штурмових підрозділів на мотоциклах поки під питанням. В той же час мотоцикли є складнішою ціллю для операторів безпілотних літальних апаратів, оскільки мають менші розміри і вимагають використання більшої кількості еф пі ві-дронів для їхнього знищення. Президент США Дональд Трамп офіційно анонсував створення новітньої протиракетної системи Golden Dome – «Золотий купол», яка має захищати США від гіперзвукових, балістичних, крилатих ракет та навіть запусків із космосу. Він також призначив генерала космічних сил Майкла Гетлина контролювати цей проект. Раніше, виступаючи перед Конгресом США, генерал Гетлін порівняв «Золотий купол» з Манхеттенським проектом. За його словами, він, як і проект зі створення ядерної бомби, дуже сміливий за баченням та дуже складний. Він також пояснив, що проект повинен об'єднати кілька наукових та збройових агентств, покладатися на підрядників та, можливо, використовувати технології союзників США. За словами президента США, вже відомо, як цей купол буде виглядати і яким чином планується поєднати новітні можливості з наявними наземними, морськими та космічними засобами П П О, заявив Дональд Трамп.
Ми зробимо це приблизно за три роки. Після завершення будівництва «Золотий купол» буде здатний перехоплювати ракети, навіть якщо вони будуть запущені з інших частин світу, і навіть якщо вони будуть запущені з космосу.
Президент США зазначив, що Канада також висловила зацікавленість у приєднанні до програми для захисту власної території. Тому вже зараз ведуться перемовини про розширення Golden Dome на всю Північну Америку. Заяви представників держави-агресора щодо нібито завершення бойових дій на території Курської області Р Ф не відповідають реальній обстановці. Про це заявили в Генеральному штабі Збройних сил України. Операція підрозділів Сил оборони України на визначених напрямках у прикордонних районах Курщини триває. Хоча умови залишаються складними, українські захисники утримують займані позиції, виконують поставлені завдання та завдають ефективного ураження противнику, йдеться в повідомленні Генштабу Зе Се У. Загалом, з початку операції на Курському напрямку противник втратив шістдесят три тисячі чотириста два військовослужбовця, з них двадцять п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять осіб убитими. У полон взяти дев'ятсот сімдесят один ворожий воїн, знищено або пошкоджено п'ять тисяч шістсот шістдесят чотири одиниці озброєння та військової техніки Р Ф. У Генштабі додали, що українські підрозділи також продовжують активні дії у визначених районах Білгородської області Р Ф. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок чотири бойових зіткнення. На Харківському напрямку ворог шість разів марно намагався просунутися в районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки окупантів. На Сіверському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в районі Білогорівки. Про ситуацію на півночі країни в ефірі Суспільного розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» полковник Вадим Мисник.
Останні дні ворог обстрілює все прикордоння, саме північне, це от і Чернігівська, і Сумська область, частина Харківської. А саме активність щодо ведення бойових дій, спроб штурмових дій, це ми спостерігаємо на Сумщині. Обсяги, активність обстрілів, вона практично така ж сама, міняється. Ми вбачаємо якісь зміни в застосуванні видів озброєння, менше керованих авіабомб, авіаударів ворог наносить останні дні, але збільшилась кількість застосування ударних безпілотних літальних апаратів різних систем.
Вже традиційно більшість боєзіткнень фіксується на Покровському напрямку. За добу їх відбулося п'ятдесят чотири. Також Сили оборони України відбили дев'ятнадцять атак загарбників на Новопавлівському напрямку і сімнадцять на Лиманському.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали вісімсот сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, п'ять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, сто п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки окупантів.
Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
двадцятого травня між Скадовськом і Антонівкою на тимчасово окупованій території Херсонської області вибухнув автомобіль УАЗ «Патріот», всередині якого перебували четверо офіцерів російських окупаційних сил із так званого підрозділу «Ахмат». Не вижив жоден. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Після першого вибуху машини з кадировцями було чутно повторний гуркіт, здетонував боєкомплект, який перевозили загарбники. ГУРМО України нагадує, за кожен вчинений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата, йдеться в повідомленні розвідників. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль готовий завершити війну в секторі Гази, але лише за декілька умов. Про це він заявив під час першої за останні майже півроку прес-конференції. Умов три: повернення заручників, вигнання лідерів Хамасу з території сектору Гази та повне роззброєння регіону. Біньямін Нетаньяху наголосив, що Ізраїль має намір максимально використовувати план Трампа, назвавши його правильним і революційним. Раніше президент США заявляв, що переміщення частини палестинського населення із сектору Гази могло б навести лад у цьому регіоні. Зокрема, за його словами, Йорданія, Єгипет та інші арабські країни могли прийняти більше біженців звідти. Варто додати, що шістнадцятого травня Ізраїль розпочав нову військову операцію в секторі Гази, яка отримала назву «Колісниці Гедеону». Її мета – встановити контроль над усією його територією. Ідуть інтенсивні бої. Ми просуваємося вперед. Ми візьмемо під контроль весь сектор. Але для цього потрібно діяти так, щоб ніщо не могло нас зупинити, наголосив Нетаньяху. Він додав, що якщо існує можливість тимчасового припинення вогню і це дозволить повернути більше заручників, він погодиться, але все одно це буде тимчасове рішення. Ми переможемо, і це не займе ще півтора року. Я не хочу розкривати плани, але це станеться. Ми досягнемо вирішального результату та іншого майбутнього для Гази, підсумував прем'єр-міністр Ізраїлю. Сполучені Штати здійснили випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен три». Як повідомили космічні сили США, пуск відбувся з бази у Каліфорнії, після чого бойовий блок ракети пролетів майже сім тисяч кілометрів і досяг полігону Рональда Рейгана на Маршалових островах. Пуск виконувався у межах планових випробувань, що мають підтвердити надійність, безпечність і бойову готовність ядерного стримування США. Цей запуск підкреслює силу ядерного потенціалу США та бойову готовність балістичного компонента у стратегічній триаді, заявив начальник командування глобального удару В П С США генерал Томас Бюсьєр. Нагадаємо, що «Мінітмен три» залишається основою американського ядерного арсеналу, поки триває поступовий перехід до системи нового покоління «Сентінел». Згідно відкритої інформації, на озброєнні у США зараз стоять не менш ніж чотириста п'ятдесят ем бе ер «Мінітмен три», на яких встановлено п'ятсот п'ятдесят ядерних боєголовок. Випробування Ядерних ракетоносіїв, подібних тому, що відбувся сьогодні, проводяться у США регулярно із тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Їх відбулося понад триста запусків. Як зазначили у космічних силах Сполучених Штатів, проведений тестовий пуск ракети не є відповіддю на жодні геополітичні події, однак демонструє технологічну готовність США до протидії сучасним викликам. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.